Привіт, мої любі! Хочеться мені сказати вам по цьому питанню, що прилетіло, як зробити так, щоб реально просто бути в абсолюті щастя, нікому нічого не доказувати, не боротися і так далі. Знаю, що це складно. Сама пройшла цей шлях. Але можу вам точно сказати, що це розмова із самою собою і прийняті рішення саме для самої себе. Коли мій фокус уваги направлений зовні, коли мене чіпляє, що інша людина досягла чогось, або на зло якійсь іншій людині мені треба досягти і показати, що я, угу, я тут можу проявлятися, я можу заробляти, я тобі докажу, то в цей момент ми втрачаємо себе, тому що ми йдемо на поводу у думок інших людей, у як це, мнень інших людей. Да? Якась людина вирішила, що я повинна бути саме така, а не, не інша. І я не відповідаю її поглядам і її світу, як вона мене уявляла. І я ведусь на це і йду доказувати їй, що так, ти про мене так гарно думала, то так, я насправді така. Я, я тобі зараз докажу. І знову ж це відвертає увагу вашу від самої себе. А життя, воно ваше. В такі моменти ви проживаєте чуже життя, ви робите ті дії, які вам не властиві. Тому що ви вже пішли по відчуттям, вам вже треба доказати, вам вже треба, ви вже зачепилися, да? Пішла енергія туди, і ми пішли херачити, щоб доказати. А моє життя де в цьому випадку?
Тому на питання, що з цим робити, зупинитися. Зупинитися і звернути увагу на себе. Навіщо мені комусь щось доказувати? Чи я зможу взагалі це зробити? Людина склала про мене якусь там думку і е, пересилити її, або е, вилізти зі шкури, щоб тільки доказати, що я не така, або я така, або ще щось. Навіщо воно мені? Навіщо мені вгружатися в якісь чиїсь проблеми і ожидання, да, які людина навішала на мене зі свого всесвіту? Так само і я на інших людей перестала вішати будь-які очікування, будь-які е, е, надавати цій людині там якості. Да? Я просто почала відчувати, нутром відчувати, яка ця людина насправді. Не внешня картинка, і навіть не ті слова, які ця людина говорить, мають значення. Має значення те, чим ця людина фонить. І мені достатньо считати і зрозуміти, як ця людина відноситься до мене. І якщо це класно, іскренне, та, якщо це з відкритим серцем, з відкритою душею, то, звісно, з такою людиною тільки хочеться продовжувати спілкування на цьому самому, самому вайбі, на цій взаємоповазі і на прийнятті тої людини такою, як вона є. І на прийнятті себе такою, як я є. Не підстроюючись, не доказуючи, не розказуючи і взагалі. Моя задача в цьому житті не робити так, як хочуть інші люди. Моя задача в цьому житті – жити своє життя і робити так, як хочу цього я. Але, звісно, це розуміння прийшло мені не одразу. Прийшли, пройдені були стадії і хорошої дівчинки, і зараз вона інколи проявляється, тому що старі програми, вони ще дають про себе знати в нестандартних ситуаціях. Але відслідковувати ці ситуації і повертати фокус завжди в себе і в свої відчуття стовідсотково працює і не дає вгрузитися в чиїсь очікування і в чиїсь там а, м, переживання, скажімо так. І самій мені тоді не потрібно переживати, тому що у нас розчарування, стреси, тривожності, переживання виникають тоді, коли ми навішуємо а, якісь патерни з нашого минулого досвіду, да? Ми навішуємо патерни, ярлики, а, розуміння програми на наше майбутнє. І тоді ми розчаровуємося, тоді ми стресуємо на ті ситуації, які ми не можемо змінити. А якщо подивитися на ці ситуації зовсім з іншого куту, не з позиції того, що от я зараз так переживаю, в мене, мабуть, не вийде, і мені так страшно йти в те нове, тому що в мене вже був десь там досвід за плечима, що в мене не вийшло, а, ну, в маленькому чомусь, значить і в великому в мене не вийде. У мене був досвід е, мій або мого роду, що е, великі гроші – це тяжка робота, що це прям треба сутками сидіти на роботі і не вилазити звідти, і взагалі великі гроші – це тільки е, бандити заробляють. Да? Тобто минулий досвід, досвід мого роду, досвід навіть минулих втілень тут на землі навішує мені ті програми, які в мене зараз спрацьовують на майбутньому. Але ці програми ми можемо відслідкувати в собі і чітко визначити той, е, як це, той момент, да, коли вони включаються, коли включається та чи інша програма сумніву в собі, тривожності, стресу, переживання за майбутнє. Але майбутнього немає. Зараз, в цьому моменті, немає ні майбутнього, ні минулого. Є тільки момент зараз. І якщо я зніму в цьому моменті переживання, стресування за своє майбутнє, за те, що в мене щось не вийде, за те, що там щось станеться або ще щось. Нас вчили, до речі, і в мене такі самі батьки. Вони одразу на все мислять в негативному ключі, що треба бути готовим до найгіршого, тоді е, відбудеться, ну, типа, краще. <laughs> Тому що ми собі вже найгірший сценарій прописали. Якщо найгірший стався, ну, ми ж уже, типу, готові. Якщо щось краще сталося, ну, добре, приймаємо, да, типа. Але ж ми були готові до найгіршого. Да? Це, от, це моя мама, вона і зараз так мислить, але <laughs> вже я її кажу, ти мені, що б ти там не думала, але ти мені нічого не кажи. Маєш свою думку, я її поважаю, але мені її казати не, не треба, тому що в мене на цей рахунок інша думка. <laughs> Розумієте? На рахунок майбутнього ми не, ми не Нострадамуси кожен день предсказувати, да, собі, що буде завтра, що буде післязавтра. А може його взагалі не буде. А я сьогодні вся в стресі, в тривожності за якусь подію, яка має статися там через два тижні умовно. Сьогодні я себе зжираю, я не живу це життя, я переживаю, я депресую, я не знаю, що робити. Всі мої дома сімейні дивляться на мене і теж не розуміють, що відбувається. В мене нема настрою, я там гавкаю, гиркаю, ще щось. А через два тижні, наприклад, да, умовно, цієї події взагалі може не статися. Розумієте? А ви зараз дозволяєте собі проживати ці негативні емоції в повному ключі, транслювати їх на, на оточуючих людей тільки тому, що ви собі так вирішили по старій програмі, що саме так погано повинно статися. А не краще сьогодні і зараз відпустити думки про ту стресуючу подію, довіритися Богу і сказати: я розумію, що все буде, як потрібно статися. І мені е, зрозуміло, я приймаю будь-який е, фінал цієї ситуації. Станеться краще – добре. Станеться погано – добре, значить це мій урок життєвий. Я приймаю будь-який фінал цієї ситуації. І зараз я її відпускаю. Зараз, в сьогоднішньому моменту, тут і зараз, я живу своє життя. Я переключаю увагу на тут і зараз. Я не гиркаю на дітей, я не, там, не дуюся на чоловіка або не роблю з себе таку, блін, не трогайте мене, я тут вся в образі, мені все. Якщо мені треба якийсь час для себе, там півгодинки чи годинку побути наодинці, я вийду в парк. І я покручу, поварюся в своїх думках. Я сама з собою подивлюся, розкладу цю всю ситуацію. І все. Я повернуся сяючи. Я повернуся жити це життя, своє життя. Так я хочу його я жити.
Тому що те, що я видаю, те я назад і получаю. Якщо я чоловікові свічу, з ним класно розмовляю, бачу в нього частинку Бога, як в собі, він мені це вертає. Якщо я в оточуючих бачу частинку Бога, як в собі, вони мені це вертають, тому що я до них відношусь як до себе. Розумієте? Ці слова ще в Біблії прописані. І ось що це означає. Я посміхаюсь, я віддаю, відкриваю серце, і я отримую це саме навзаєм. Якщо я гавкаю, злюся, закриваюся, я отримаю це все саме навзаєм. Якщо я навісила якихось е, в розових очках, непонятно чого, і потім в цьому розчарувалася, воно розбилося, я отримаю це. Тому що очікування – це просто мої якісь там ілюзорні ілюзії, які я навішую, і які, ну, дуже можуть бути далекі від реальності, от дуже просто. Тому я їх не навішую. Я не обольщаюсь, знаєте? Я просто розумію, що коли стане момент, коли прийде час до тої чи іншої ситуації, я тут і зараз, в тому моменті, буду реагувати і робити так, як буде мені найкраще. З посмішкою і з любов'ю всередині, з відкритим серцем. Щось я довго <laughs> сьогодні наговорила, але прям такий спіч до мене, до вас, до мене, до вас в мене пішов. З любов'ю передаю вам ці слова і переслуховуйте їх. Інколи з першого разу воно може не, не провалитися, як кажуть, да? Модне слово <laughs> провалитися, не дойти до серця, а розум може блокувати. І це знайомо, тому що розум у нас це така е, обмежена структура, яка е, думає програмами, да, е, е, працює в межах закладених програм, і все, що в це не вкладається, автоматично стирається, пропускається, е, і отако мімо проходить. <laughs> От, тому інколи треба переслухати декілька разів, щоб воно дійшло до серця, щоб мозок дав пропустити до серця. І я вам бажаю любові, спокійного стану тут і зараз, і фокус тримайте на собі.
На своєму станові, який ви віддаєте в цей світ. Що віддаємо, те і отримуємо.